Здригнулась земля, розкололася навпіл, горить і палає на ній цілий світ. Війна між добром і химерою злобною нам тіло і серце, і душу ятрить. Єднаймося, люди, за волю й свободу, єднаймося, сила народів в серцях. Хай брамою правда і міць наша буде, хай славою буде наш подвиг в віках. Клешняту химеру, що крові бажає, у темряву хоче завести народ, ми всі обезброїти й вигнати маємо навіки з землі, щоб пощезло все зло. Прокиньтеся, сплячі, почуйте, побачте, згляніться навкруги, пора вже прийшла, не буде вже вчора, не буде і взавтра, якщо не прокинеться наша земля.